Отож, колеги, а ви готові? І сьогодні запуск програми на Aleo. Підвищуємо передбачуваність та, власне, прозорість даної мережі. А знову ж таки, сьогодні буде незвичайне відео, і ви в цьому впевнитесь на 100%. Тому Aleo – блокчейн-платформа з унікальним фокусом на конфіденційність та масштабованість, власне, представила інноваційний підхід до запуску програм. Тобто, важливим аспектом її системи є використання Aleo Credits, рідної валюти, яка дозволяє попередньо розраховувати поточні витрати програми. Тобто ця функція значно підвищує прозорість і передбачуваність у мережі, які є ключовими елементами сучасної технології блокчейн, як ми знаємо. Тому це відео буде, знову ж таки, ніби граємо саме для тебе. І з вами Mr.Atlant, усім привіт, і сьогодні говоритимемо знову ж про Aleo. Не гаймо часу і до справи все-таки. Отож, кредитна система Aleo. Aleo Credits є основою транзакційної системи платформи. Ці кредити використовуються для доступу до різноманітних мережевих служб, тобто включаючи запущені програми. На відміну від традиційних блокчейн-платформ, це де відданість, власне, та вартість транзакцій може коливатися, залежно від перевантаженості мережі та попиту, Aleo надає систему, де вартість запуску програм може бути відома заздалегідь. Саме так. А також однією з ключових переваг попереднього знання витрат є прозорість, яку це забезпечує, власне, користувачам і розробникам. Така передбачуваність дозволяє краще скласти бюджет і розподілити ресурси, що особливо важливо для розробників, яким потрібно керувати операційними витратами. Користувачі можуть планувати свою діяльність у мережі, не боячись, власне, несподіваних витрат, що часто викликає занепокоєння через змінні комісії за транзакції. Отож, також, власне, передбачуваність витрат на запуск програми на Aleo значно покращує користувацький досвід. Такий підхід усуває занепокоєння та невизначеність, пов'язані з коливанням комісії за транзакції. Користувачі можуть взаємодіяти з мережею та її додатками, чітко розуміючи, скільки коштуватиме їх діяльність, створюючи більш зручне середовище блокчейну. Саме так. І також розробники отримують величезну користь від цієї системи. Передбачувані витрати означають, що вони можуть розробляти та розгортати програми на Aleo за допомогою. Саме так. І також давайте все ж підсумуємо вище сказано. Отож, як на мене, підхід Aleo до запуску програм пробачте. Як на мене, на мою думку, тобто підхід Aleo до запуску програми із заздалегідь відомими витратами є значним прогресом у сфері блокчейн. А ви так не вважаєте? Гадаю, що так. Ця функція передбачуваності та прозорості витрат служить основою для більш зручного для користувача та розробника середовища блокчейну. Саме так. Оскільки Aleo продовжує розвиватися, його вплив на екосистему блокчейну та його внесок у різні галузі, ймовірно, зростатиме, що позначатиме його як ключового гравця в майбутньому децентралізованих технологій. На цьому все і до нової зустрічі!